Що у нас? Карта промка, один ел те, купа ПТшок. Непогано. Чудово. Як завжди, кого направо? Проїжджай. Ладно. Ха-ха-ха. Гріль, шуруй. Трохи ми не розібралися, хто їде, хто стоїть. Прямо битва. Джентльмени. Пропускаємо. Прекрасно. Дуже-дуже гарна тичка по бабасі. Мені здається, там має бути пробиття. Братік. Лови. Ой, хорошо. На триста шістдесят тичка, дуже, дуже потужно. Там концепт, я би поміг, щоб Мантікора дожила до кінця бою. Чудово. Не знаю, що тільки триста зайшло. Типу, ти тільки що прям в Б З сімдесят п'ять, в десятого тяжика, дуже броньованого, прямо в лоб. Набагато більше демеджа було. Ось так от. Ну таке. Я, знаєте, думав, зайде демедж по базіку. Від базіка з плешом в хевіка і буде тичка на п'ятсот. А воно так. Подобається мені перший бій. Супер. Може викатиш? Там манта їде світить. Тут зайшло пряме тільки що. Бачили, там був блайнд і зайшло пряме. Не пролетів. Снарядик далі. Три. Фігня. Я не можу проїхати правіше. Стану правіше. Там башня буде заважати.
Давай, я, я готовий, Мантікора. Шуруй. Їде. Треба дати. п'ятдесят. Трошки, трошки. Його перекатим, я бачу, тут тяжі вилазять. В М шістдесят далеко кидать, я не мастак. Кидати на кілометр. От же ж. Отак от. У нього вже аптечка. Блін. Я, до речі, замітив, що кожен раз цього респа граю, наші перепушують. І мені важко тоді тяжам закидувати. триста шістдесят! Знову в лоб базіку найкраща альфа. Перший раз було триста шістдесят два, тепер триста шістдесят чотири. А що це за такий м'якенький тяжик? триста. Чудово. Е, будь ласка, мені потрібна хелпа. Здається, ми програли бій. Угу. Юдес має підкатить. Навіть не глушанув, ну куди ти перелетів? Оце жесть, який снаряд жорсткий, блін. Ну. Больно, це було больно. І, схоже, це один із останніх моїх пострілів був. Грільочок перекат... перекатив.
Тра-та-та-та-та-та-та. Люблю давати постріл, а тоді виходити з арт-прицілу. І оцей кулеметик струлькає. Прикольно. Хорішка під'їхала. Це абсолютно ідеально. Подивіться, що творить Хорі. Він мене дефить. Можна, можна помогти мені, раз? Чудово! Ще два шість вісім накинув. Будь ласочка. Хорі! Де твоя перезарядка? Дякую. Хорошо. Дякую. Оце команда, оце команда. Де ти, Хорі? Величезне тобі дякую. А в мене ще й альфа пройшла шістдесят. Тож, якби була нормальна альфа, я би сам собі поміг. Типу, постріл від Хорі, постріл від два шість вісім і мій. Цього мало б вистачити в нормальному розкладі. Клас. Я сьогодні, до речі, не хочу включати собі музику. Хочу подивитися, як я буду грати без музла. Чиста концентрація. Нормально. Ай-яй-яй. два шість вісім тільки що майже влучив. По, по указці. Бачили, ось тут постріл вдарився. То ніби два шість вісім кинув. Що ми? У мене лишилося шість снарядів. І моя команда не знає, що бабаха, можливо, пробита мною на початку бою.
Типу, якби був на ГВЕшки, я б поблайндив. Не так щось неохота. Снаряди віддавати. Чудово. На чотириста тикав, оце сильно. Сука, прямо на мене дивиться. Я переїду краще. Ага, струлькає, ось тільки що тут було. Да-да-да-да-да-да-да. Ти що, хоч добавки, братік? Лови ба. Сука! Це було ідеально, народ, це було ідеально. Ну блін, клас. Офігенно. Моя помилка, моя помилка. Не люблю помилятися. Добрий вечір. Я чекатиму саме М шістдесят. Перестрілка в темну, саме так. Він мене не бачить, я його не бачу. Ну, у мене трошки вийшло краще. Леопардич, ти ж доб'єш? Блін. Настали темні часи. Зажив, хорош. Мені головне якось М шістдесят зловить. Я його буду ловити тут. Так, він тут і є. Хорош! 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 У мене леопард просто класний. А я арту не пробив. Ой, бабаху не пробив. Тоді. Ну нічого, зато зараз пробив. Який класний перший бій, народ. Офігеть просто. У мене ще один снаряд. Капець, мало як.
Знищено, бро. Я без снаряду. Але я хочу віддатися, щоб ти потім добив. Ось тут арта. Го. Якби я вмів бистро писати, я б написав, щоб він од мого ХП відіграв. Та-та-та. Що такое, артобат? Блін, думав, швиденько вниз по- поїду. Ну нормально, уже у артабата немає пострілу жодного. Він помирає та і все. Прекрасний бій, народ. Це, це тупо лайк. Одразу лайк і, і підписка. п'ять ка демеджа. Супер. Обожнюю, коли число демеджа п'ять. чотири дев'ятсот фігня. п'ять ка це прям те, що треба. Клас.